Головне запитання сьогодні, чому я тут? Чому, незважаючи на те, що ми маємо той досвід, який ми маємо, чому ми прийшли сьогодні сюди? Тому що <clears throat> для мене, тому що ми маємо шанс залишити вибір. За великим рахунком, різниця між європейським вибором і неєвропейським вибором – це можливість саме вибору. Бо коли ми вирішуємо, що ми йдемо в Європу, чи ми йдемо самостійно, чи ми робимо ще якісь кроки, ми маємо залишити можливість змінювати наше рішення. Альтернатива – то рішення незмінні, рішення, які приймаються один раз і потім за них розраховується покоління. Сьогодні ми бачимо, багато людей хочуть мати можливість вибирати. Тому ми тут. Дякую.